Після реконструкції аеропорту одразу дві бюджетні авіалінії готові осісти у нашому місті. Польська «Єврольот» розглядає можливість відкрити рейс Львів-Вроцлав. А компанія «Візейр», яка перестала літати, відколи реконструюють злітну смугу, готова знову повернутися, ще й збільшити кількість рейсів. Компанії, які працюють у Львові нині, в один голос запевняють, конкуренції дешевих авіаперевізників не бояться, мовляв, пасажирів вистачить усім. Потрібно лише дочекатись завершення реконструкції злітної смуги, яка суттєво вплинула на роботу повітряних перевізників.
Внутрішні рейси, вони збереглися всі по кількості, але фактично зменшилась кількість крісел в літаках, тому що, кажу, зараз стоять маленькі літачки в нас. Менші моделі, які спроможні сідати на таку коротку смугу.
Чекають на відкриття першої частини злітної смуги наприкінці серпня і в турецьких авіалініях, які не літають зі Львова вже чотири місяці.
Звичайно, збитки, проте ми офіс не закриваємо, ми чекаємо закінчення реконструкції, будемо продовжувати регулярні рейси зі Стамбулу до Львова з більшою частотою, вже чотири рази у тиждень.
Подовжена смуга дозволить приймати великі літаки, тож зі Львова можна буде летіти і за океан. Авіатори ще й сподіваються на краще освітлення аеропорту, яке зробить польоти безпечнішими. Пасажири ж чекають дешевих квитків на літаки.